Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». От як в житті буває. От при вислові «у колі домашніх турбот» одні починають бідкатися, що нічого не встигають, що коло домашніх турбот це так важко. А для інших коло домашніх турбот – це задоволення, це затишок для своєї сім'ї, для своїх дітей. До речі, кажуть, що в таких будинках повинно бути не тільки чисто і прибрано, а ще обов'язково, щоб пахкотіло пирогами. А от для героїні сьогоднішнього нашого сюжету пироги – це просто надзвичайно просто, тому що вона вміє набагато більше. І ви зараз в цьому переконаєтесь. Солодка феєрія, так можна сказати про захоплення Наталії Шпарової. Торти, тістечка, рулети, кекси на будь-який смак. І обов'язково творчий підхід до прикраси виробів.
Я хочу показати вам, як готується фруктовий рулет. Для цього потрібно насамперед, можуть сезонні бути фрукти, але треба нам яйця, борошно, цукор. Почнемо з збивання яєць. П'ять яєць вибиваються в глибоку миску. Збиваємо їх, не відділяючи жовток від білка. Збиваємо поки що з маленькою кількістю солі. Сіль додає смаку. Буквально трішечки. Вмикаємо наш міксер.
Додаємо сто грам цукру. вісімдесят можна, хто як любить, щоб бісквіт був по солодості. І потрішечки додаю. Можу трошки зупинити і додати ваніль, ваніліну або ж ванільний цукор. Ну, краще я беру такий ванілін для додавання аромату. Чуть-чуть буквально. І далі збиваємо. Додаємо швидкості. Маса в нас побілішала, збільшилась в об'ємі, тому ми вимикаємо наш міксер. Ось така получилася маса. І потрішечки всипаємо, беремо лопаточку і потрішечки всипаємо через сито, обов'язково це робимо, через сито сто грамів муки. І ще хочу додати чайну ложечку розпушувача, що додасть нам ще більшої пишності. Одну чайну ложечку. І легенько вводимо борошно в яйця. Ось таке тісто має получитися. Таким от шлейфом воно. Беремо дечко і треба його застелити пергаментом. Краще буде зніматися бісквіт. Беремо хороший пергамент, пергаментний лист, відрізаємо залишок, края закріпимо, щоб вони нам не підіймали бісквіт, тісто. Вирівнюємо боки.
Легко буде тоді зняти нам бісквіт від, від'єднати від противня. І виливаємо масу цю тісто бісквітне. І випікається п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної шкірочки на середньому рівні, верхній тен і нижній тен. Ось можна відправляти в духовочку. Поки що можемо приготувати помиті наші фрукти. Фрукти нарізаються крупно. Начинка може бути і консервована вишня, і перемастити рулетик насамперед повідлом. Основна начинка, якби крем вершковий. Дуже смачно. Я би ще хотіла сьогодні вам запропонувати покласти для начинки клубніку, що підкреслює кислинка, якби аромат і клубніка, і колір, і вкусові якості. Все нарізаємо такими ось шматочками. Достаємо наш бісквіт, готовий, вже рум'яний. Ось такий получився бісквіт. Хай остигає. Будемо взбивати крем. Льємо трішки молока, буквально п'ятдесят мілілітрів, може сімдесят п'ять. І кладемо вершки. Для нашого бісквіта потрібно одна, дві, три столові ложечки. Додаємо цукру теж до смаку. Я кладу майже одну столову ложку на три ложки вершків і молоко. Потихеньку розмішуємо і можемо взбивати.
Вершки взбили в нас, от гарно получились такі тугої маси. Підставимо поки що в сторону. Нам потрібна плівка, щоб для нашого бісквіта приготувати наш бісквіт, до, щоб його начинити. Перевертаємо і гарно в нас знімається з пергаменту. Отаким чином. Я кладу ліцев, лицем до себе. Нам трошечки треба молоком пропітати. Хто пропітує сиропом, я молочком пропітую. Беремо нашу сметану, вершки. І хочу додати такі от ароматики на масляній основі, придає ванільний, дуже гарний, буквально пару капелючок. Гарний ароматик. Можете додати звичайної ванільки, а це лимонний. Трошки розмішаємо. Наш крем готовий. Ось такий от. І викладаємо його на бісквіт. І тепер робимо ось такі рухи. Прижимаємо легенько, щоб не зламати бісквіт. Трошки далеко. І завертаємо плівкою. Дехто робить це в полотенці, я роблю це в плівці. Те, що в нас Ось таким чином завертаємо, розглажуємо, підбираємо. Можна поставити, охолодити його в холодильник. Ставимо в холодильник. Наш охолоджений рулетик будемо прикрашати далі. Легенько розвертаємо, залишаємо його на плівці, намащуємо поверхню. Щоб прикрити наші бочки, можна взяти кокосову стружку. І до смаку буде і для оздоблення. Посипаємо бочки. Можна розрізати рулет. Ось так. Наш рулетик ось такий в розрізі.
Ну що, правда зовсім просто? Просто треба пробувати, експериментувати і дуже хотіти зробити задоволення для своєї сім'ї. І у вас все, все получиться.
А зараз рубрика «Дачник». Нещодавно наша знімальна група побувала у досить молодого господаря, у якого на городі все росло й буяло і плодоносило. Але особливо нас вразила малина. Середина осені, а кущі ну буквально усипані ягодами, червоними, спілими, смачними. Ой, словами не розкажеш, самі зараз все побачите. Ваша малина нас вразила і спосіб посадки, і те, що вона плодоносить, коли вже незабаром будуть холоди. Розкажіть все, що знаєте, порадьте нашим дачникам, як і що ми повинні робити.
Дивіться, малина буває звичайна, буває ремонтантна. Ремонтантна, ремонтантність – це ознака, означає, що рослина дає більше, ніж один врожай за один сезон. Я рекомендую ремонтантну малину вирощувати на один осінній врожай. Якщо її вирощувати на два врожаї, перший врожай буде в той час, як і звичайна малина. Кінець червня, липень. Другий врожай затягується на вересень, жовтень, повністю не дозріває, багато зеленої малини примерзає. Якщо ж малину вирощувати на другий врожай, то вона дає повноцінний врожай, починається в кінці липня, серпень масово дозріває, і вересень, жовтень вона вже закінчується, але вона є до самих морозів. Які переваги осінньої малини на один врожай? Щоб виростити малину на два врожаї, потрібно залишати стебла на зиму. На стеблах і в листях є і хвороби, і шкідники, які перезимовують, і таким чином малина засмічується хворобами та шкідниками. Якщо лишати тільки на один врожай осінній, ну, серпневий будемо казати, То ми зрізаємо малину повністю під ноль, по рівню ґрунту, не лишаючи нічого.
Це восени.
Це е, обрізка проводиться пізно восени, в листопаді, в грудні. Не потрібно спішити, тому що е, навіть в листопаді місяці ще йде відтік е, поживних речовин з стебел та листя до коренів.
Підрізати малину до самої землі можна будь-якого сорту, чи тільки о, якісь є спеціальні сорти?
Підрізати малину на рівні землі, е, це мова йде тільки про ремонтантну малину, тобто та, яка за один рік дає два врожаї.
Ага.
Якщо зрізати звичайну малину, яка плодоносить на другорічних стеблах, то ми просто не отримаємо ніякого врожаю. Малина є дуже вологолюбива рослина. Крім того, вона любить слабокислий ґрунт. Тому дуже обов'язково, дуже важливо малину мульчувати. Причому гарно, якщо замульчувати тирсою, тирса підкислює ґрунт. Товщина мульчі повинна бути в районі десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Тільки такий шар забезпечує збереження вологи і рихлість ґрунту. Другий важливий момент. Малину дуже зручно вирощувати у вигляді плодової смуги. Не, зовсім не потрібно засаджувати ніби плантацію як бараболю на городі. Набагато краще, якщо вибрати якийсь ряд, дуже зручно біля доріжки. Доріжка є тим самим обмежувачем для малини з одного боку, щоб кореневі паростки не розростались, а з другого боку бажано закопати якийсь листовий матеріал, наприклад, шифер, на глибину сорок сантиметрів. Якщо меншу глибину обрати, то корінь буде під низом проходити, і у вас буде город заростати малиною. Цього не бажано.
Скільки пагонів потрібно залишати малини?
Малину потрібно обов'язково проріджувати. В травні, в червні вибирати треба кращі пагони, щоб їм було вільно, і прибирати всі слабенькі. Не потрібно жалкувати всіх слабеньких пагонів, які йдуть в червні і в липні. Ті пагони, які йдуть з землі в липні, вони не потрібні, їх треба видаляти повністю. Для кожного пагона, якщо виділити більше місця, то він більше виросте, більше дасть ягід. Не буде більше врожаю на загущеній малині, ніж на тій, яка росте вільно.
Це правда, що малина любить напівзатінок, чи її треба садити на сонці?
Малина, в принципі, як і всі рослини, любить сонце. Але якщо, скажімо, півдня буде затінок, в таких місцях вона теж буде добре родити, себе, добре себе буде почувати і добре буде родити.
Скажіть, будь ласка, повністю треба зрізати її на зиму, чи можна Один пагон зрізати, а там два лишити.
Це залежить від того, як ви бажаєте її вирощувати, на один врожай чи на два. Можливий навіть варіант лишати пеньки сантиметрів десять-п'ятнадцять, тоді буде невеличкий ранній врожай в червні, в липні, і е, достойний серпнево-вересневий врожай. Шпалера для малини найкраща двохплощинна, і малина повинна рости смугою до вісімдесяти сантиметрів в ширину посередині двох площин.
І можна б її прив'язувати тоді, чи не потрібно.
В такому випадку значно зменшується робота по підв'язці малини.
А от так, як одна, одна сторона тільки, одна площина, то це незручно, так?
Це незручно, тому що треба кожне стебло підв'язувати, інакше під вагою ягід воно буде лягати на землю.
Ще скажіть, чи треба обрізати верхівки малини?
Якщо малину лишати на перший врожай, тобто на зиму ми будемо лишати малину, то в такому випадку її краще обрізати рано навесні і вирізавши те, що вимерзло, тобто верхівки до, до живого рівня. Або, скажімо, до того рівня, щоб вона не падала на землю, якщо малина не підв'язується. Зараз є багато дуже якісних сортів. Вибір великий. Важко сказати, який сорт кращий, але можна одне сказати, що без належного догляду, тобто без мульчі і поливу, неважливо, який буде сорт, він не дасть гарних результатів. Тобто набагато важливіше це є догляд для малини, ніж який це сорт.
На цьому наша передача закінчена. Як завжди, чекаю від вас відгуків, побажань. І тому дзвоніть за телефоном, який ви бачите зараз на телеекрані. Це мій особистий телефон. Завжди рада вас чути. А зараз я прощаюся з вами. До нової зустрічі в ефірі.